Бездротова, компактна механічна клавіатура. І усього за 700 гривень. Це ziyoulang k68. Я купив її на Аліекспрес ще півроку тому і зараз готовий поділитися з вами досвідом використання цієї клавіатури. Посилання, де ви зможете замовити цю клавіатуру, буде у описі. А перед початком цього ролика прошу вас підтримати український контент. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал та напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Це сильно підтримує мій канал. Дякую. Почнемо з комплектації. У комплекті йде клавіатура, донгл, пулери для кейкапів та свічів, два запасні свічі та інструкція. Не найширший комплект, але і так приємно. Тепер поговоримо про варіанти дизайну цієї клавіатури. Вона має три варіанти дизайну. Перший, як у мене, з світлими кейкапами. Другий з більш темними кейкапами. І третій повністю в темному стилі за винятком клавіші Escape. Також варто зазначити, що чогось неймовірного я від цієї клавіатури не чекав. Цією покупкою я розпочав своє знайомство з механічними бездротовими клавіатурами. І ця клавіатура мене не розчарувала. За півроку активного використання я можу сказати, що задоволений цією клавіатурою на 95%. А якою клавіатурою користуєтесь ви? І як вам вона? Напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Давайте почнемо з плюсів. Вона досить легка, приблизно 600 грамів. Вона компактна і має 68 клавіш. Також я знаю, що для деяких важливо, з яким звуком натискаються клавіші, тому ось послухайте. Працює як від радіосигналу через донгл, так і по Bluetooth. Підключити через дріт її неможливо. У комплекті кабелю немає, та на клавіатурі немає ніяких роз'ємів. І я зрозумію, якщо хтось запише це у мінуси, але для мене і так норм. Загалом клавіатура має стандартну форму для своєї ніші. Я не відчув ніякого дискомфорту, коли пересів на неї зі своєї звичайної мембранної клавіатури. Напроти, вона мені дуже сподобалася своєю формою. Ще один плюс – це те, що вона переходить у режим сну через 30 хвилин бездіяльності. І спочатку ця фішка мене дуже рятувала, бо я забував її вимикати. І те, що вона йшла в сон, мене рятувало. Найбільшим плюсом цієї клавіатури була, звичайно ж, її ціна. Усього 700 гривень. Крім того, донгл можна підключити через USB-A звичайний або через USB-C. Це приємно, бо виробник подбав про це. Працює ця клавіатура за допомогою двох батарейок типу 3А. І спочатку для мене це було великим мінусом, бо я витрачав на батарейки в місяць десь 100-150 гривень. Отже, ціна клавіатури збільшувалась і мені це вкрай набридло.
І я замовив на AliExpress звичайні акумулятори типу 3А. Мінус цієї клавіатури став її плюсом. Я замовив одразу 4 акумулятори, щоб міняти їх при розрядці. Вони буквально рятують цю клавіатуру, бо на одному заряді з цих двох батарейок вона тримає десь 15-20 днів. І це дуже крутий результат. Так, я взяв найдешевші акумулятори, бо брати для цієї клавіатури за 700 гривень акумулятори, які будуть дорожчі за неї, ну це таке. Але їх вистачає. Кому потрібно, у описі також додам ссылку на цей товар. Тепер перейдемо до мінусів. Їх у цій клавіатурі, на мою думку, лише два. Перший мінус – це відсутність підсвітки. Її взагалі немає і у темряві не видно клавіш. Але оскільки я друкую не дивлячись на клавіатуру, на клавіші, то для мене не є це великим мінусом, тільки якщо в естетичному плані. Другий мінус, він більш серйозний. Іноді під час гри в мене можуть лагати декілька клавіш або заліпати, як вам зручніше. Наприклад, коли я натискаю клавішу W і бігу вперед, а потім її відпускаю, то я зупиняюсь десь через 1-2 секунди, а не одразу. Це рідкісне явище може статися один чи два рази на годину, а може і зовсім не статися. І хоча ця проблема рідкісна, але вона дуже неприємна. Можливо, це проблема тільки мого пристрою, але ця проблема є. Але якщо згадати усі плюси цієї клавіатури, то на цей мінус закриваєш очі. Які висновки я можу зробити по цій клавіатурі? Можу точно сказати, що через цей мінус вона підійде не всім. Наприклад, якимось геймерам-професіоналам вона точно не підійде. Знову ж таки, можливо, це проблема лише моєї клавіатури. Але якщо не брати цей мінус до уваги, то ця клавіатура топ за свої гроші. І якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Дякую. Всім пока!